Друзі, вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні в нас вже наступна проблема під номером дев'ять і palindrom number. Умова задачі. Нам дан integer x, і ми повинні повернути true, якщо x є паліндромом, і false, якщо він не є паліндромом. Що таке паліндром взагалі? Якщо ми напишемо слово race car на англійській, то ми бачимо, що якщо ми читаємо це спереду, це race car, і якщо ми читаємо це ззаду, то це теж race car. Це і є паліндром. З числами це взагалі навіть легше, тому що сто двадцять один у нас що спереду, що ззаду читається однаково. Але ось від'ємне число, воно вже не підходить, тому що спереду є мінус, а ззаді, собственно, нема мінуса. Тому це і не є паліндромом. Десятка теж не є паліндромом, тому що спереду одиниця, так, ззаді нуль. І тобто сотня, тисяча, мільйон, мільярд, воно теж не є паліндромом, тому що в нас просто позаду додаються нулі, а одиниці спереду все ж таки є. Тому це не є паліндромом теж. Тобто, що можна побачити? Так, обмеження це, ну, нам int підійде, тому це добре. І follow-up question, це чи зможемо ми зробити це, не конвертує integer до строки. Так, ну, тобто, я гадаю, що саме перше, що могло прийти до голови, це просто взяти integer, реверснути його, так, тобто через строку, і подивитися, якщо вони дорівнюють, то вернути true, а якщо ні, то false. Але набагато розумніше зробити наступне. Ми можемо замість того, щоб проходити по всьому integer, так, пройти його половину. Тобто ось як тут. Ми можемо перевірити цю половину і наступну половину. І якщо ці половини дорівнюють, то тоді це є паліндром. Так, тоді давайте напишемо декілька перевірок. Якщо в нас x дорівнює нулю, то ми просто повертаємо true. Так, тому що нуль завжди паліндром. Якщо в нас x від'ємний, так, то повертаємо false. Повертаємо false. І також можемо сюди додати умову, що якщо в нас остача від ділення x на десятку дорівнює нулю, то це теж false. Це ось той приклад, пам'ятаєте, з десятками, з сотнями, з тисячами. Тобто, тому що що таке остача від ділення на десять? Це ось, наприклад, п'ятнадцять на десять, це буде п'ять, так, остача від ділення. Десятка на десятку – це нуль. Сотня на десятку, так, остача від ділення на десять, це теж нуль, тисяча, мільйони і так далі. Тобто воно ось так і працює. Тобто це, цей процент це просто як ділення по модулю.
Так, потім давайте будемо писати справжній код, тому що це просто перевірка. Ось можемо зробити зміну, так, для зберігання нашої ось тої частини int а. Назвемо його reversed int. Тепер робимо while loop. Поки в нас x більше, ніж reversed int, то ми робимо наступне. Ми зберігаємо, тобто яка в нас ідея взагалі? Ось у нас є, наприклад, integer один, два, три, три, два, один. Так? Ось, нам треба якось считати, ну, розбити цей integer на половини, так, на дві. І потім це порівняти. Як ми можемо зібрати ось цей останній digit? Ми можемо зробити наступне. Ми зробимо перемінну pop і зробимо наступне. Якщо ми зробимо x остаче від ділення на десять, то ми і отримаємо цей самий ластовий digit, тобто ось це одиничку. Тобто ось вона і є. Я думаю, навіть тут не треба нічого пояснювати, тому що просто остача від ділення цього числа на десятку ми отримаємо ось цю одиницю. Просто одиницю. Так, і потім, якщо ми так зібрали, тобто тут ми просто, коли ми робимо x процент десять, ми не зміняємо x ніяк. Але нам треба ж його якось змінити, так, щоб у нас loop не був нескінченним. То ми робимо наступне. Це еквівалент запису, наприклад, ось такому. Але, бачите, треба більше писати, тому краще завжди, тобто це читається навіть легше і все таке. Ось, тобто, а коли ми в Java, наприклад, в Java так, ділимо x на десять, то ми просто відкидуємо ось цю одиницю, відкидуємо, і в нас залишається ось таке число. Тобто, грубо кажучи, ми взяли і вирізали цю одиницю з нашого x, і ми повинні ж присвоїти це нашому reversed int. Як ми будемо це присвоювати? Тобто наш reversed int – це нуль. Нам треба зробити наступне. Нам треба якби викроїти місто для нашого ось цього pop змінної і помістити її на це місце. Тобто ось. Зараз на прикладі можна пояснити так. Так. один, два, три, так, наприклад, один, два, три, три, два, один. Тобто ось, ми беремо pop, у нас буде одиничка, так? X ми укоротили, тепер це один, два, три, три, два. Reversed int у нас нуль. нуль помножити на десять це нуль і плюс pop. Pop у нас був один, тобто reversed int у нас дорівнює зараз одиниці.
Тепер x у нас вже дорівнює один, два, три, три, два, так? Тому що одиницю ми тут поділили. Pop у нас вже буде x остача від ділення на десять, це вже буде в нас ось ця двійка. Ось ця, ось ця двійка буде у нас. Ось. А x ми цю двійку, грубо кажучи, вирізаємо і по, і кладемо її у reversed int. Reversed int у нас дорівнює одиниці. Одиниця помножити на десять, бачите? Тобто, коли ми множимо на десять, у нас останній digit буде нулем, і потім ми додаємо наш pop, тобто, якби записуємо, ну, тобто додаємо замість нуля наш pop. Це і буде одиниця помножити на десять – це десять, і плюс наш pop, да, який дорівнює двійка, це буде дванадцять. Ось так воно все і працює. Потім, коли в нас вже, якщо це у нас паліндром, то в нас буде один момент, коли в нас і reversed int буде один, два, три, один, два, три, і x буде один, два, три. Тоді в нас вже while loop виходить і все добре. Ось тоді ми робимо останню перевірку, так, якщо в нас x дорівнює reversed int, то повертаємо true, інакше повертаємо false. And uh, you, о, о, вибачте, ви, мабуть, можете подумати, що це like вистачить, і, але ні, тому що якщо це в нас працює тільки тоді, коли в нас парна кількість digit ів в int, бачите? Тобто тоді в нас x буде дорівнювати один, два, три, і reversed int буде дорівнювати один, два, три. Але якщо в нас тут не парна кількість, тобто, так, скажімо так, то у нас же ж буде у reversed int один, два, три, а у x буде дванадцять. І тоді у нас x буде менше, ніж reversed int, так? І нам тоді треба відкинути той самий ластовий digit у reversed int, так? Тобто путем, путем ділення на десять, так? сто двадцять три поділити на десять, це буде дванадцять. Тобто, тому що ми ділимо int, і не буде ось цього остачі до три, буде просто дванадцять, тому що це int. І якщо в нас reversed int поділити на десять дорівнює x, то тоді теж повертаємо true. Тому що, дивіться, коли в нас буде таке, наприклад, число один, два, три, два, один, ми робимо так те ж саме. Pop в нас вже буде одиниця, так, ластовий digit, і x ми зменшимо на один, це буде один, два, три, два. Reversed int у нас буде тоді один. Потім наступна ітерація pop в нас два, x у нас вже один, два, три, x у нас вже один, два, три. Reversed int буде тепер не один, а один помножити на десять плюс pop, то це буде дванадцять. І потім у нас же ж x більше, ніж reversed int, правильно? Правильно. Тоді ми заходимо, pop у нас три, x у нас вже став дванадцять, reversed int у нас дванадцять на десять, сто двадцять плюс pop, це pop у нас три, і тоді у нас reversed int це сто двадцять три. І ви можете бачити, що у нас x менше, тобто ми не зайдемо ще раз в while loop, а ми йдемо на перевірку. І Е, саме через те, що коли у нас непарна кількість digit ів в integer і, нам треба ділити наш ось цю половину на десять, щоб відкинути той самий ось цей middle integer. Зрозуміли? Тому що ось, тому що коли у нас таке, нам іноді вистачить перевірити один, два і два, один. А тобто, коли ми робимо ось цей, цю дію reversed int поділити на десять, ми нібито відкидаємо ось цю штучку і все. Так, тобто зараз затестуємо, воно повинно проходити. Так. Так, бачимо true, потім робимо submit і бачимо так, що runtime у нас швидше, ніж вісімдесят відсотків, тобто що доволі добре. І теж, знаєте, ось цей runtime, він залежить від Wi-Fi. Так, і що? Ну, наша complexity тут воно, бачите, коли ми перевірка, це у нас constant time, тобто це у нас буде ось O від n, just constant time. І тут while loop, тобто це single while loop, тобто це буде тільки O від n, тобто що є допустимо. Так, я вважаю, що це начебто все, тобто код зайшов, і якщо ви щось не зрозуміло, можете писати в коментарях. Лайки на ваш розсуд. Всім пока!